Русановські сади. Розпочато будівництво нового об'єкту. Басейн шість на три. Так, хлопці вирили котлован, засипали двадцять сантиметрів піщану подушку, загорнули її в геотекстиль. Зверху залили подбетонку на весь розмір котлована десять сантиметрів. Устелили це все пенополістиролом, промазали праймером і просмолили, поставили рубіроїд як гідроізоляцію. Зверху стане плита двадцять сантиметрів, стіни з незйомної опалубки і вийде такий басейн шість шістдесят на три. Він буде повністю автоматичний. Хлопці працюють по нашим рекомендаціям. Це підрядник замовника. Ну, справляються, поки все добре. Будемо знімати для вас нові ролики, які етапи будівництва вже виконані. Слідкуйте за нашим каналом. В нас цікаво. Підписуйтесь та ставте лайки.